Коли ракети взриваються в житлових кварталах, в торгових центрах, там, де великі скупчення людей, це є просто вкрай необхідно. Бачити не тільки в сім'ї, в родині, а в тій кількості людей, яка ходить по вулиці, тих людей, які можуть надати допомогу, які можуть реально врятувати життя на перших хвилях, тоді, коли це можливо. І тому виникла така ідея навчити людей, власне, цивільне населення, такій домедичній допомозі. Протягом періоду війни, адже ми почали курси з 25 лютого, це практично на наступний день, понад 7 тисяч людей пройшли такі курси, отримали сертифікати і, власне, деякі прийшли вже повторно для того, щоб повторити свої знання. Також є багато засобів, телеграм-канал, який надає можливість повторити ці знання, і люди отримують задоволення від того, що вони проходять такі курси, від спілкування з такими людьми, які приходять на курси, а особливо в перші дні війни, коли було складно, коли були тривоги, коли були люди з інших областей, які приходили сюди десь отримати це спілкування і згуртуватися на спільну боротьбу з ворогом. Хочу подякувати структурам, це фаховому медичному коледжу післядипломної освіти, це медицині катастроф, це Червоному Хресту, які безкоштовно за свої волонтерські, скажімо так, якості і можливості прийшли сюди і вчили, і до сих пір вчать людей. Ці курси транслювали такі компанії, як Reuters, BBC і багато-багато інших, які визнали, що це вкрай необхідно. Це було показано на більш ведучих каналах світу, і ми вважаємо, що це дуже хороша сатисфакція того, що це потрібно. І дійсно, що вони показували, як тут гуртуються люди і протистоять війні навіть такими домедичними курсами.
На сьогоднішній день ми провели дуже багато тренінгів, це вже більше, напевно, до 250 десь тренінгів. Ми вже навчили дуже багато цивільного населення. Ми розуміли, що потрібно обов'язково людей навчати. Такі навички, вони є обов'язково, вони є потрібні. Наприклад, зупинити кровотечу, чи провести серцево-легеневу реанімацію, чи відновити прохідність дихальних шляхів. І нам дуже приємно, що все ж таки люди наші, знаєте, проявляють таку цікавість. Звичайно, би не хотілося, щоб в такий час вона була. Звичайно, що би хотілося, щоб у мирний час ми навчали цивільне населення, тому що всі повинні вміти надавати домедичну допомогу, але є така ситуація, і ми навчаємо цивільне населення. Чекаємо перемоги. Чекаємо перемоги чим найшвидше, щоб найскоріше, щоб була перемога. І ми будемо далі навчати ще з більшим ентузіазмом, бо люди мають вміти надавати ту домедичну допомогу.